Ми будемо лікувати Стефі.
Привіт на каналі Веронічка. Сьогодні ми відкриваємо іграшки Веронічки, та?
Стеф.
Штефі, каже Веронічка, Defa Lucy. Відкриваємо?
Так.
Давай.
Веронічка зараз ми будемо лікувати Стефі.
Ми відкриваємо ляльку Стефі, так?
Так, ми закриємо Стефі. Зараз будемо
Відкручуємо маму Стефі, так? Так, тримай. Ще хто у нас є? Ще у нас є донечка. На конику такому, так? Давай.
коробочку і
І в цій коробочці є у нас хто? Є мама.
доня і мама.
А доня має качельку. Яка в неї качелька?
Економ.
Коник, така гойдалка, так? Ще що у нас є в наборі?
Коляска.
Така колясочка гарна.
Роза.
Розова. І що ще є?
І п'яточку розове.
Розове платячко. Є ще маленькі платячки, покажи такі для доні. Де вони є? Ось такі красиві платячка, так? Ой. А ще є червоне платячко, так? Так. Давай тепер доня. Я бачу, що у мами Стефі волосечко так сплетене докупи, так? Щоб в'язати гарно бантики, нам треба його розрізати. Давай тато тобі допоможе. Ми розплели волосечко Стефі, так? У неї дуже гарне волосечко, покажи нам. Дуже красиве, таке гарне. Ой, яке розкішне. Мама нам дає приколочки, різиночки, і ми будемо заплітати її, так? В наборі у нас до Стефі ще є платтячко, можна замінити інше плаття. А ще у наборі є такі, ну, колясочка є, а в колясці є руль. Доця, так?
Так.
Доня може, коли під час їзди повертати.
Заберемо зеленочки.
Які ти маєш резиночки? Показуй нам. Ось такі різні, цілу коробку резиночок, так? Ми їх будемо заплітати Стефі. Давай заплетемо якусь, виберемо гарненьку. Мама нам допоможе, так?
П'ять книжку ми будемо Стефі Барбі, будемо почіпати за кошечки.
Молодець. Ми причіпаємо заколочки Барбі Стефі. Переоділи її в інше платтячко, так? Їй тепер уже не так жарко, воно не таке важке. Платтячко наше на вішачку висить, те, в якому вона була одягнена. А Веронічка чіпає нові заколочки. Резинки красиві, так? Які у тебе є резинки? Давай покажемо.
Волька
Hello Kitty у нас є, а ще є багато-багато ось таких різних-різних, так, красивих. Які будемо причіпати? Ну давай, спробуй. Ти вмієш чіпати, так?
Допомогти тобі? Ні, саменька.
Може, хаєту. Ти можеш покаєту.
Давай, може, і фіолетову. Давай допоможемо фіолетову.
Ні. Ми почепили заколочки.
Ми зробили красиву зачіску, так?
Ми почепили заколочки.
Тепер наша лялька має красиву зачіску. І кому тепер будемо чіпати заколочки? А, це твоя подружка, так? Ти ведеш канал Міс Веронічка Сивик, а це Міс Кейті, так? Це твоя подружка, ти завжди дивишся цей канал. Добре, давай тепер витягуємо її з колясочки і будемо чіпати заколочки доні. Міс Кейті.
П'ята книжка сьогодні. Ми доня, а косички запили.
Заплели косички. Як доню звати?
Міс Кейті.
Так, ми міс Кейті заплели косички, а тепер Веронічка покаже нам, як вона вміє переодягати ляльки, так? Давай, переодінь. Знімаємо одне платячко. Тато не вміє переодівати, вміє тільки доня.
Книжка сьогодні ми почепили цю доню і оце зелене п'ятічку.
Ми переоділи донечку в червоне платячко красиве, та, і причепили на волосечко резиночки. Давай покажемо. Дуже красиві резиночки і красиве платячко. Яке ще у нас є платячко? Ще є таке, та? І ще там заховане за волосечком. Ну, покажи, донь. За волоссям, за волоссям. Шукай, шукай, шукай. Ще тут є таке платячко. Отут. Витягую. І ще є красиве ось таке. Ось таке красиве платячко. Дуже гарне, дуже. Так, у нас ще є такий візочок, колясочка така є, та? Там можна посадити донечку. І підставочка там є ззаді.
А мама водити буде.
Мама буде возити на візочку доню свою. А знизу є підставочка, там можна посадити собачку. Так? Покажи.
Во, я тут.
Ось така підставочка. Там і зараз Hello Kitty спить. Маленька.
Та і тічка.
І квіточка.
Спить маленька теж.
Ще в нас є качелька, красива коник, так?
Куди що за мама?
<laughs> Ще такий прикольний коник. І все.
Папа, ми за Кіті ще і заяць будемо. Папа.
Будемо прощатися з вами. Говоримо всім па-па, даємо цьом.
Да.
Махаємо ручками.
Мама, один
<laughs> Мусимо закінчувати відео, тому що у нас злізають джинси. Сталася ось така аварія. Кажемо цьомки, доня, і говоримо папа, іде міняти джинси. Папульки.
Папульки.